Російська економіка стикається із серйозними викликами, а можливі санкції від ЄС та США можуть змусити владу вдатися до жорстких заходів, повідомляє УНІАН. Як зазначив головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень НІСДІ Іван Ус, Росія має обмежені варіанти поповнення бюджету – це підвищення комунальних тарифів, скорочення соціальних витрат або конфіскація 60 трильйонів рублів із депозитів росіян. «Газпром» планує скоротити офіс на 40%, а ціни на газ для населення можуть зрости на 230%. Водночас 13% газу, який ЄС досі отримує від Росії, може потрапити під запроваджені мита, що прискорить відмову Європи від російських енергоносіїв. The Washington Post прогнозує, що літній наступ Росії може стати її останнім шансом прорвати українську оборону. Костянтин Матвієнко, політичний експерт, є гостем нашої студії. Зараз він уже з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі.
Гаразд.
Ну от стаття УНІАН, опублікована напередодні, аналізує можливості сценаріїв розвитку економіки Росії до кінця поточного року і порівнює їх, зокрема, з тими, що призвели до розпаду СРСР.
Вітаю.
Чи справді ситуація в Росії нагадує певний період в Радянському Союзі?
До розпаду СРСР призвела не економіка, а просто Радянський Союз завалився під вагою власної конструкції. По-перше, вичерпалася радянська ідеологія, наростилися суперечності між радянськими народами, народом Радянського Союзу. Економіка – це була вже в останню чергу. В Російській Федерації мають місце абсолютно подібні процеси. Так, з одного боку, крах економіки – це знищує інфраструктурну зв'язність Росії. Зупиняється залізниця. Швидкість пересування вантажів по території Росії залізницею 15 кілометрів на добу, підкреслюю. Далі, ну, ви знаєте, не літають літаки, рвуться трубопроводи, катастрофа в комунальному господарстві. Тому так, російська економіка підупадає. Тепер ще одна дуже важлива річ, про яку майже не говорять у нас, це реальна кількість російського населення. Згідно їхнього перепису, в Росії проживає 146 мільйонів людей. Так от, є релевантні, обґрунтовані дані, в тому числі дані російських демографів, що в Росії проживає не більше сотні мільйонів людей. На таку величезну територію 100 мільйонів людей – це просто мало, це знищується поселенська мережа. От за Уралом вони пишуть, росіяни, що у них проживає 19 мільйонів, дані об'єктивного контролю кажуть про те, що там проживає 13-14 мільйонів. За всім Уралом, у всій величезній Сибірі. Російська Федерація 65% своєї території має під вічною мерзлотою, яка зараз розмерзається, метан піднімається в повітря, споруди, які збудовані на сваях на вічній мерзлоті, просто провалюються в землю. Тому російське народне господарство на очах просто очевидно занепадає. І ця війна Путіном Потрібно для того, щоб тримати країну під рушницею, щоб зберігати свій режим в умовах суспільної мобілізації, в умовах ненависті до України, ненависті до всього західного, до західної культури і цивілізації. І тому Путін діє от таким чином. Щойно припиняються бойові дії, це серйозна загроза для дезінтеграції Російської Федерації.
Ну, якщо вони навіть не припиняються, як довго він зможе утримувати цю країну в такому стані, зокрема, що війна не сприяє ні економіці, ні демографічній ситуації, як ви вже зазначили?
Днями Російська Державна Дума дала згоду на збільшення дефіциту державного бюджету втричі. Одним махом втричі. Уявляєте собі? Значить, у них порізали всі програми, включаючи програму авіаційного будівництва. От вони так хизувалися своїм оцим суперджетом, нібито навіть експериментальний зразок зробили. Нема суперджета, тому що немає грошей. Ну, немає фахівців, немає матеріалів, немає обладнання, але немає і грошей в Російській Федерації. Всі гроші вони скеровують на війну. У них занепадає медицина, у них фактично немає освіти. Зростає бандитизм колосальними темпами, тому що люди з одного боку зубожіли, з іншого боку велика кількість людей з бойовим досвідом і з бойовою зброєю. Надалі у них катастрофа в кредитуванні, тобто у них іпотечна бульбашка ще страшніша або ж така ж страшна, як і в Китаї. Всі ці чинники не дають Путіну розраховувати на тривалу війну. І він це чудово розуміє. Як це ще краще розуміють там Білоусов старший, це той, який очолює їхній моніторинговий економічний центр, брат міністра оборони, це Набіуліна і інші російські діячі з фахом, з головою, розуміють, що російська економіка об'єктивно дихає на ладан. Тут тільки не треба впадати в ейфорію і пам'ятати, що в українській економіці теж все не слава Богу. Але нашим тилом є весь цивілізований світ. Так чи інакше, Європейський Союз, донедавна Сполучені Штати надавали Україні суттєву допомогу. Таку саму суттєву допомогу Росії надає Китай. Треба пам'ятати, що Китай співвідповідальний за російську агресію в Україні, тому що якби не допомога Китаю, дипломатична, економічна, фінансова, збройна і навіть особовим складом, то вже б ця війна б давно закінчилася. А так Китай, підтримуючи Північну Корею, ну це проксі Китаю, Північна Корея. Північна Корея дає і зброю, і особовий склад. Китай дає обладнання, зброю, очевидно, електроніку. Оці країни тако воюють проти України, плюс Білорусь і Іран. Тому те, якою б не була жахливою ситуація в російській економіці, нам треба пам'ятати, що є оця, я його називаю диктаторський інтернаціонал, який ще тримає певний час Російську Федерацію на плаву. Дасть Бог, запровадять стелю цін на російську нафту $45, запровадять оці от санкції з пекла щодо Індії і Китаю, які споживають 81% російської нафти. Але Це не буде, на перший погляд, це проти Індії і Китаю. Ні. Просто тоді Індія і Китай скажуть росіянам: так, товариство, а тепер давайте ви будете продавати нам нафту не дорожче $45, бо ж такі страшні санкції ми не можемо купити дорожче. І нікуди Російська Федерація не подінеться, у них немає інших покупців на їхню російську нафту. Ще купують Греція, Туреччина, більше Туреччина, Словаччина і Угорщина. Але це мізер в порівнянні з тим, що купує Китай і Індія. Тому от ця ситуація для росіян теж може бути стимулом для припинення війни.
Ну, от, власне, про санкції, які ви згадали, які мають прискорити негативні процеси в економіці. За словами того ж експерта Івана Уса в матеріалі УНІАН, до кінця року Росії залишиться лише три опції для швидкого поповнення бюджету. Підняти ціни на комуналку, скоротити соціальні видатки, пенсії, зарплату бюджетникам і експропріювати 60 трильйонів рублів з депозитів у банках. Чи дійсно доведеться йти на такі непопулярні заходи, чи вони ризикнуть? Ну і, власне, якою буде реакція суспільства? Чи спричинить це протести, наприклад?
Значить, ну, щодо протестів, комуналка, вони її просто перестануть платити. А от експропріація 63 трильйонів, оце хороший крок. Там у них така ідея, що вони, як в тому МММ, ти не халявщик, Льоня, ти партнер. Тобто вони видадуть взамін депозитів акції банків. Ясно, що ці акції, це, якщо депозит – це живі гроші, ви зняли з депозиту і купили або долари, або морозиво собі.
Ваучери.
А от що стосується акцій, це просто перетворення грошей на папір. Держава забирає гроші, видає папірці. Це вже в Російській Федерації було, і це стосувалося і України, бо це було ще в Радянському Союзі, коли вони, пам'ятаєте, конфіскували вклади радянських громадян в Ощадбанку, так звана Павлівська реформа знаменита.
Так. Угу.
Це те, що зробив Рижков, їхній прем'єр-міністр. Так от, тепер так, тепер у них, в росіян, залишається фактично єдине джерело. Але, ви розумієте, небезпека цього джерела в тому, що це просто перетворює інфляцію в гіперінфляцію.
Ну і якщо можна коротко, ще один важливий момент хотілося б обговорити. Після початку повномасштабної війни проти України Володимир Путін формує так звану нову еліту з учасників спецоперації, витісняючи стару бізнес-верхівку. Репресії, арешти, націоналізація стають інструментами боротьби за владу. От це все, формування цієї нової еліти, від якої, власне, сам він може і постраждати згодом, це теж може посприяти розпаду чи занепаду країни.
Так, тому що ну, так звана нова еліта – це люди з бойовим досвідом, так, але в умовах російської армії це ще й з колосальним досвідом корупції, некомпетентні, часто без освіти. Тому красиво звучить нова еліта, але направду це ніяка не еліта і тим паче не нова. Взагалі управлінська якість кадрів Російської Федерації, ми це бачимо просто по тому, що в Росії реально відбувається, починаючи від лісових пожеж, неспроможності захиститися від повеней, від інших стихійних лих, і закінчуючи техногенними катастрофами. Тому в Росії зараз ситуація в умовах самодержавного правління – це абсолютно неминуча річ, коли самодержець призначає чиновників не за ознакою фаховості і відповідальності, а за ознакою лояльності. Він напризначав собі безумовно лояльних, безмірно лояльних йому чиновників і має тепер ситуацію близьку до управлінської кризи. Я знов-таки не ідеалізую ситуацію в Україні, їх безумовно треба порівнювати, тому що в Україні теж з якістю управління все не слава Богу. Але це не співставно з Росією. Плюс у нас все-таки існує свобода. А відповідно в вільному суспільстві люди по-інакшому конкурують, по-інакшому відбувається заміщення там посад, які вимагають тієї чи іншої компетенції. Краще це відбувається в приватному секторі, гірше в державному, але так чи інакше вони ж між собою переливаються, ці дві сполучені судини. Тому в Україні ситуація трохи краща. Росія, як я сказав, на межі управлінської кризи, ну, системної кризи, там купа криз, фінансова, економічна, управлінська, інфраструктурна, ну і так далі.
Дякую вам, пане Костянтине, за цікаву розмову і об'єктивні порівняння.
Дякую.
Костянтин Матвієнко, політичний експерт, був гостем студії.